Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що ми, друзі, як завжди, працюємо. У нас знову оранка. Непроста, тяжка оранка. В нас зародили трошки дощі, мокро. Ну, осіння тяжка оранка. Наче не скажеш, бо нема коли, знов дощі передають, і воно не підсихає. Це оремо другові. Друг оре. А я знімаю для вас відео, друзі. Трактор з пробуксовкою. Сильно глибоко не оремо, тому що трактор взагалі йде буксує, заривається і не можна ворати, друзі. Так що орем як є. На зиму якось перевернемо, дасть Бог. Ну вже, звісно, вже тут почти половину виорали. Помаленьку. Дасть Бог, домучимо. Ну, бачите, ну, ну більш сантиметрів п'ятнадцять, може до двадцяти десь ориться. Ну, сильно глибоко не виходить, бо трактор і так буксує, трактор неуправляємий йде. Получається, тягне його, то туди буксує і починає стягувати десь. Хоча б я вже друга трошки підучую, кажу, щоб тримався, він постійно прижимається до стінки, я йому кажу, що по прямі, ну, йшов у борозні, а він прижимається до стінки, не може ворати так рівненько. Але бачите як? Але нічого. Косо криво піде. Це на зиму, це ж не картоплю садимо. Так що, друзі, трошки для вас поснімаємо. Думаю, друзі, буде цікаво. Мій тракторець. Зараз вам розкажу, що в мене було случилося з тракторцем. Думаю, комусь буде цікаво, може. Бачите, мокро.
Розкажу трошки, друзі, що в мене случилося було з тракторцем. Не було часу мені знімати, ну, показувати, що з ним було. Орав я там одній людині, і на городі трактор різко став і заглох. Як пропала іскра, так скажемо, в дізелі. Я вже не знав, що роб... ну, що йому таке, стартер крутий все, а він не заводиться. Знімаю трубку з топливної апаратури, кручу, дивлюсь, солярка не йде. Думав, що забилися якісь фільтра чи ще щось. Але туди-сюди подивився, вроді нічого не забилося, друзі. Ну, нічого не забилося. Ну що, тягне мене друг додому, притягує, я вже думаю, що в мене вже привода обрізало там щось, ну, на топливну, вже не знаю, що думати. Думки всякі, ну, лізуть в голову, непонятно що. Я знімаю цю е, кришечку, де заливаю горловину, де заливають масло, дивлюсь, кручу, крутить топливну, значить, це не привод. Значить, обрізало щось у топливні. І я зні-, ну, знімаю топливну, і справді топливна стала легше крутитися. І виходить, обрізало топливну, беру я топливну, везу. Там у нас в Звягель, виходить, десь тридцять кілометрів від на-, ну, від нас, з села в город. Так. Їдемо, друзі, коротше, завозимо. Я, виходить, свою оставляю. Ну, коротше, вала обрізало мене якось там у топливні. І, виходить, не качало солярку. А, а чого воно обрізало, непонятно. Я вже такі, і не знаю, і думав, що підкачка моя де заклинула. Догадки всякі було, але підкачку оставив свою, а топливну замінив. У нас, виходить, е, можна оставити, мон-, вони можуть і свою зробити, наприклад, а можна на заміну, щоб скоріше було, щоб не ж-, не ждати. Оставив, наприклад, свою, а взяв другу і поїхав, зроблену всю. Так що я так і зробив, але факт в тому, що тракторець став, ну, якось такий тупуватий. У мене на тій топливній моїй віз він, ну, газу дав і він і пішов. А це щось, ну, ну оре, але ну, от не хватає йому як то трошки мощності такої, я не знаю. Я вже думав, може зажигання покрутити. Треба буде якось попробувати. Може, хто стикався з таким, напишіть, може. Буду вдячний вам. Ну, а так, в принципі, е, замінив топливну, то, ну, не димить, нічого, такого ди-, чорного диму нема. Ну, чітко робить, мені нравиться. Але факт тому, це такий, ну, тупуватий став трохи тракторець.
Але я думаю, потім може покручу зажигання, може щось дасть. А може не дасть. Може не вистачає топлива, звісно, йому. Але я ще, е, треба було б, звісно, на форсунки е, подивитися. Але що форсунки ті стояли. Хоча б я пилітелі теж взяв е, нові. Треба буде зняти, мабуть, ці форсунки та кинути на стенд та от, ну, виставити сто сімдесят, сто сімдесят п'ять давлення. Та й попробувати. Може ще форсунки, але думаю, що ні. Ну то таке, колись дасть Бог розберемося. Ну що, трошки для вас поснімаємо ще. Що ти там наорав, капець? Бачите, мокро, друзі, буксує. Каже, бери, сідай, орай. Бачите, що робиться? Тут взагалі якось не, не, нисто мокро. Але нічого, я зараз сяду, порівняю, доораю йому. Дивіться, бачите, зверху шліфує і все. Ну мокро, що там казати. Туди трошки стерня, то виходить, воно, ну, трошки наче йде. А тут він не може ради дати йому. Ну нічого. Як є, це на ось, ну, осіння оранка. Дасть Бог, щось ця солома десь перепріє. Але такі руки, не знаю, пишіть, може у вас так може, воно чи в нас. Получається, я якось приорував був ну, січку таку. Приорав осінню, а весною її виорав, а вона не перегнила. Чи нема снігу таких в нас, ну, у нас снігів таких немає, я не знаю. Щось воно не розкладається, ця солома. Обично такого давно вже не бачив. А це капець. Осінню приорав, весною виорав. Тоді я намучився повністю, ще солому трохи приорував, капець. Воно забиває, виорується назад. Ото було. Але таке. От чого воно таке непонятно, чи що снігу нема, непонятно.
Ну що, друзі, треба мені, мабуть, сідати доорувати, бо друг вже тут каже, сідай, бо капець. Понаорував тут, каже, ну, трактор не управляємий. Ну я, звісно, трошки лучше зараз доораю. Трошки повирівнюю, щоб борозна більш-менш була рівніша. Ну нічого. Учиться ніколи не пізно. Дасть Бог научиться. Ну, звісно, я розумію, що мокро, що трактора тягає вздовж і впоперек, але нічого. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Ну, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.